Доброго дня всім добрим людям. І так, постановою Кабінету міністрів України, яку вже розібрали всі, кому не лень, від 16 травня 2024 року, номер 560, записано порядок там мобілізації на військову службу резервістів і військовозобов'язаних. Значить, призов резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації на особливий період проводиться незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. І так, мало хто звернув увагу в цій постанові Кабінету міністрів про деякі моменти, які я раніше говорив. А саме, перший момент – це там написано: з набранням чинності указом президента України про оголошення, а в дужках вже стоїть продовження мобілізації. Тобто те, що я говорив, що президент України Зеленський Володимир Олександрович не уповноважений продовжувати мобілізацію, оскільки вона ізначально мала бути оголошена на невизначений термін, а саме на термін до закінчення особливого періоду. Тобто вже в самій постанові Кабінету міністрів виправили цю допущену помилку і сьогодні вже легалізували постановою Кабінету міністрів, стараються легалізувати ляпсус президента України, який своїм указом вносить зміни в свої укази, які як акти разового нормативно-правового характеру. Тепер друге, на що слід звернути увагу, що територіальні центри там і так далі по комплектувальної та соціальної підтримки уповноважені проводити перевірку військово-облікового документа в осіб від чоловічої статі там від 18 до 60 років та вручати повістки резервістам і військовозобов'язаним. І тут саме головне, опустили з виду перевіряти військово-облікові документи. Тобто, що мається на увазі перевірка? Це наявність такого документа, чи в розкритому вигляді перша сторінка і друга, чи всі інші послідуючі сторінки, так і нічого не розписано. І далі написано, що представники ТЦК підтримки перевірок в осіб, тобто підтримки перевірок, тобто підтримки перевірок в осіб, незрозуміло, що вони мають на увазі, військово-облікового документа і в дужках військово-облікового документа в електронній формі. Тобто я хотів би звернути увагу, що якщо особа, людина, яка не стоїть, була виключена з обліку або знята з обліку і яка, наприклад, не стоїть на обліку, то не зрозуміло, яким чином цю перевірку документа проводити. Чи просто наявність його, відсутність, чи подетально перевірка, що там написано в цьому обліковому документі. Ну і хотів звернути увагу на те, що шляхом вручення або надсилання повістки, це теж, в принципі, воно з законом якось не в гармонії, і, в принципі, оті всі виправлення, що я говорю, на сьогоднішній день вони приводять до узурпації влади. Чому? Тому що постановою Кабінету міністрів не можна легалізовувати внесення змін в разові нормативно-правові акти, оскільки це вводить в оману як призовників і резервістів, так і весь український народ. Ну і ще одне хотіло б звернути увагу на статтю 38, це строки накладення адміністративного стягнення, оскільки багато людей на сьогоднішній день переживають, там, що на них можуть страх накласти, держава стала фактично на шлях терору, тобто і насильства, оскільки нагнітається у всіх засобах масової інформації, які є ручними і підконтрольними органам управління держави Україна, так званим олігархам і так званої еліти, оскільки в нас на сьогоднішній день німії, підлі раби, все мається на увазі все, що нижче середнього класу, своїх засобів масової інформації практично немає. І так, адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтею 210 прим. 210 прим. Цього кодексу, може бути накладено протягом 3 місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення, що фактично дає доволі великий масштаб для зловживань, оскільки адміністративні правопорушення виявлені по 210 статті мали бути виявлені в наступний день після оголошення указу президента України про мобілізацію. Тобто пройшло вже 2 з чимось роки, і незрозуміло, з якого часу, ну, по крайній мірі для мене зрозуміло, що на сьогоднішній день накласти по 210 статті легально і законно адміністративне стягнення практично неможливо, оскільки пройшов більш рік з моменту вчинення цього адміністративного правопорушення. Тобто Закінчили строки притягнення, і фактично всі ці постанови і протоколи, які вони, бо там протокол в деяких випадках ще й не складається, фактично вони будуть нікчемні по своїй природі і по суті. І так, в примітці до 210 статті написано: положення статей 210 прим, 210 прим цього кодексу не застосовують у разі можливості отримання держателем єдиного реєстру. Тобто ці всі відомості мали бути отримані на наступний день стосовно всіх військовозобов'язаних, оскільки резервістів додали щойно. Тобто на резервіста можна накласти штраф, а ось на військовозобов'язаного навіть накласти штраф такий неможливо в теорії, в зв'язку з тим, що закінчився строк притягнення з моменту вчинення адмінправопорушення пройшло вже більше як півтора року. Дякую за увагу. Читайте, думайте, підписуйтесь на канал. Якщо подобається, ставте вподобайки і, в принципі, критикуйте або задавайте питання, які можна буде розглянути в межах того законодавства, яке є на сьогоднішній в державі Україна. Дякую за увагу.